Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас математика. Я вас запрошую розв'язати цікаві завдання і допоможуть нам у цьому наші чарівні лего-цеглинки. Отже, перше завдання. Ви бачите перед собою лего-цеглинки і на них цифри. Але деякі цифри загубились, треба їх віднайти. Яку цифру ми бачимо на зеленій лего-цеглинці? 1. А на оранжевій яка повинна бути цифра? Так, 2. На синій цифра яка? 3. Після трьох іде яка цифра? 4. Вона загубилась на жовтій лего-цеглинці. І на червоній цифра 5. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми віднайшли цифри, які загубились. Це були 2 та 4. А тепер я вам пропоную порахувати від 1 до 5 за червоною стрілочкою і в зворотному порядку від 5 до 1. Отже, приготуйтеся. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер у зворотному порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А тепер пограємо в гру, який по порядку. Яка лего-цеглинка у нас перша? Так, зелена. А яка цеглинка п'ята? Червона. А яка цеглинка знаходиться між жовтою та оранжевою? Синя. Який її номер по порядку? Третя. А яка цеглинка стоїть перед синьою? Оранжева. Який її номер? Другий. А яка цеглинка стоїть після третьої? Четверта. Яка вона за кольором? Жовта. А яка цеглинка остання? П'ята. Якого вона кольору? Червоного. Молодці. А зараз пограємо в гру. Обчисли скільки. Скільки цеглинок ви бачите? 1, 2, 3, 4. Всього цеглинок 4. А зараз 1, 2, 3, 4. Всього цеглинок 4.
А ось так розташовані цеглинки. 1, 2, 3, 4. Всього цеглинок 4. А тут скільки цеглинок? 1, 2, 3. Всього цеглинок 3. А тут 1. 1, 2. Всього цеглинок 2. Скільки цеглинок? 1, 2, 3. Всього цеглинок 3. А тут 1, 2, 3, 4, 5. Всього цеглинок 5. А тут 1, 2, 3. Всього цеглинок 3. Молодці! А зараз підготуйтеся. Ми будемо виконувати з вами слуховий диктант. Ми будемо з вами малювати на білому аркуші за допомогою кольорових лего-цеглинок. Покладіть перед собою білий аркуш, підготуйте лего-цеглинки, уважно слухаємо, що я кажу, і виконуємо завдання. Отже, я кажу, а ви виконуєте, а потім перевіримо. Прийшла весна. В лівому верхньому куточку засяяла оранжеве сонечко. Яку цеглинку треба поставити і куди? Справа від нього з'явилася синя хмаринка. Виконуємо. Внизу зазеленіла травичка. Посередині з'явився червоний тюльпан. Зліва від нього з'явився жовтий тюльпан. Як гарно навесні. Впорались з завданням? А тепер перевіряємо, як ви виконували, що у вас вийшло. Отже, прийшла весна. В лівому верхньому куточку засяяло оранжеве сонечко. Ось так у вас повинно бути. Справа від нього з'явилася синя хмаринка. Де знаходиться синя хмаринка? Справа від оранжевої, вгорі.
Внизу зазеленіла травичка. Якого кольору цеглинка внизу повинна бути? Зелена, бо травичка зелена. Посередині з'явився червоний тюльпан. Яка цеглинка розташована посередині? Червона. А чому? Тому що червоний тюльпан з'явився посередині. Далі. Зліва від нього з'явився жовтий тюльпан. Яку цеглинку ви поставили? Жовту. Де ви її поставили? Зліва від червоної. Як гарно навесні. В нас утворилася справжня картина з лего-цеглинок. Ось так повинно у вас бути. Перевіряємо. Якщо ви виконали все вірно, ви розумнички. Діти, ви сьогодні були молодці. Впоралися з усіма завданнями. Ми пригадали лічбу від 1 до 5, рахували від 1 до 5 і від 5 до 1. Знайшли цифри, які загубились на лего-цеглинках, і малювали за допомогою лего-цеглинок. Виконували слуховий диктант. Що вам було важко? Яке завдання вам більше сподобалось? Ви були сьогодні молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!